Вітаю вас в ефірі Першого національного «Про головне», програма, що робить події зрозумілішими. 22 листопада – день протестів в історії незалежної України. 8 років тому мільйони українців вийшли на майдани для того, щоб відстояти свій вибір на президентських виборах. У 2010-му підприємці на тих же майданах протестували проти нового податкового кодексу. Як змінилося українське суспільство з часів Помаранчевої революції? Про День свободи і його значення в історії країни говоримо з політичними експертами Кость Бондаренко і Віталій Бала у цій студії поряд зі мною, Володимир Цибулько на Хрещатику. Вітаю вас, панове.
Добрий вечір.
Отже, Помаранчева революція 8 років.
Добрий вечір.
Важко повірити. Які її досягнення дійшли до наших часів, власне, які зміни цінності можна назвати нетлінними? Пане Костю.
Насправді, ми далі переживаємо ще цей процес помаранчевої революції. Він не закінчився у головах політиків, у головах електорату. І, відповідно, я можу сказати, що значною мірою чимало таких рудиментарних моментів, які залишилися нам у спадок від 2004 року, не дають можливості сьогодні нормально розвиватися Україні. Далі відбувається поділ на своїх чужих, далі відбувається поділ на два табори, хоча ці табори вже давно поділилися вже на кілька дрібніших таборів, але за великим рахунком двоподіл цей залишається. Так само політики оперують тими ж гаслами, які були на Майдані, вони постійно повертаються до цих гасел, постійно їх намагаються актуалізувати. Причому вже давно відбувається мікс. Колишні біло-блакитні, скажімо, вони використовують ті гасла, які були притаманні раніше помаранчевим, і все змішалося в домі Облонських, але привид революції все-таки не залишає Україну.
Пане Віталію, будь ласка.
Ну, ви знаєте,
Позитиви якісь ви бачите, ті, що до нас дійшли і зараз є?
позитив, безумовно. 2004 рік – це, напевне, був роком, коли в Україні громадянське суспільство сказало, що воно таке є, воно існує, я маю на увазі в широкому сенсі цього поняття, коли громадяни вийшли захищати не так, скажімо, право свого вибору, як свій голос. От конкретно кожен йшов захищати свій голос, і ті люди, які опинилися на вершині влади, чомусь подумали, що люди вийшли захищати саме вибір цих людей. А насправді мова йшла про голос, про те, що знехтувала влада тодішня якраз правом вибору, правом свого голосу. І в цій ситуації цей перший крок, він дійсно зараз залишається в Україні, він залишається, хтось його страшенно боїться.
Завжди є якась примара, що ніби цей Майдан може бути, тому треба наганяти багато міліціантів для того, щоб вони не давали можливості людям збиратися, приймати якісь закони, які не дозволяють людям висловлювати свою думку на вулиці, так, на зібраннях. А інші свої точки зору вважають, що це вони зробили той Майдан. І зараз, коли думають, зроблять якийсь заклик, то люди все кинуть, чим вони займаються, вийдуть на вулицю, щоб підтримувати цих політиків. І перші, другі глибоко, скажімо так, помиляються в оцінках цього Майдану, бо це була та подія, на мою думку, яку неможливо було реально спрогнозувати, можна було до неї готуватися. І зараз, коли чую там чи політиків, чи деяких наших колег, коли говорять, що зараз температура кипіння дуже висока, і от восени чи там навесні буде якісь от заворушення, я просто посміхаюся.
Ми ще повернемося якраз до цього моменту. Пане Володимире, ви, власне, якраз і перебуваєте поряд із тими <laughs> історичними місцями. Святкуєте сьогодні що саме?
Ну, я йшов Хрещатиком, було досить мирно і спокійно. Насправді, 22 листопада запам'ятається нам таким справжнім проривом громадянського суспільства, коли люди не просто захистили свій вибір, вони ще захистили і свободу слова, і особисті свободи, персональні свободи. І ми, наприклад, коли озираємося на Росію сусідню чи на Білорусію, то ми бачимо, як суттєво відрізняється наше суспільство. Це все тому, що люди відстояли свої цінності, знайшли спосіб не загострити ситуацію аж наскільки, і, напевно, політики знайшли в собі здатність до компромісу, щоб не доводити суспільне кипіння до якоїсь ручки, м'яко кажучи. Тому ми живемо 8 років цими здобутками, ми весь час їх ревізуємо, ми щось пробуємо знаходити, раціоналізувати, але, скажімо, та ж сама свобода слова у нас залишається цілком пристойна. Виборча кампанія пройшла, от подивимося, всі досвіди партійних виборчих кампаній давали нам цілком пристойну картину. Мажоритарка зіпсувала цілком враження, і враження тепер досить сумне. Але швидше за все, що так як люди голосували, так як люди діяли і як люди здатні відстоювати свої свободи, межу цивілізованих відносин ми в Україні не переступимо. Тим більше, що наступний рік – це цілий ланцюг великих викликів, з них економічні найважливіші будуть. І тому мені здається, що суспільство повинно готувати себе до якогось компромісу, саме на тлі того великого компромісу 2004-2005 року.
Зараз, мабуть, не вщухає дискусія про те, чи от була саме помаранчева революція класичною революцією. На вашу думку, то чи можна так сказати про ті події вісьмирічної давнини? І, власне, ну, що саме тоді рухало масами? Тобто це була активність знизу, якою була роль тодішніх лідерів опозиції? Чи так, знаєте, вдало збіглися і політичні технології, якраз температура у електорату, у виборців?
Революції бувають різними. І знаєте, іноді революції носять характер певних народних збурень, які приводять до системних змін. Так от, в 2004 році ці зміни не відбулися, система не була змінена, просто відбулася заміна політичних команд.
Людей особисто.
Що стосується аналогій, то, відповідно, найближча аналогія – це у Франції в 1830 році відбулася приблизно подібна революція, коли народ теж вийшов, народ змінив одну династію на іншу, прийшла до влади там так звана диктатура банкірів. Ну, от, і в результаті довелося чекати ще 18 років на реальну буржуазну революцію. Тобто це був процес, який відбувався і в 1830 році у Франції, і процес, який відбувався у 2004 році в Україні. Процес, коли середній клас, буржуазія заявили про себе, заявили про свої права, заявили про свої інтереси, але в той же час не змогли втілити їх в повному обсязі.
Пане Віталію, ну, от, зрозуміло, що був іще і біло-блакитний Майдан, ми про це пам'ятаємо. Чи був він тільки реакцією на помаранчеву революцію? Власне, от якби у другому турі переміг Віктор Ющенко, електорат якраз біло-блакитний, він би вийшов так само би захищати свій вибір, чи ні, тоді, у 2004-му?
Ну, ви знаєте, в історії нема такого, як якби так було, то так би сталося чи не сталося. Мені видається, що не було би біло-блакитного Майдану, бо сам біло-блакитний Майдан, який відбувався, він все-таки був, як би це так сказати, м'якче, він достатньо сильно формалізовано організований, я би так сказав. Тобто це були всі дії рефлекторні на дії, які відбувалися достатньо спонтанно, так, в першу чергу на Майдані Незалежності, бо я знаю навіть, спілкуючись, як їх називають, з польовими командирами, які були Майдан вже от там буквально декілька місяців тому назад, чи раніше трохи, то вони самі признаються так у розмовах, що вони не очікували, що людей стільки вийде, що люди зможуть так самоорганізуватися, і декілька днів була достатньо серйозна паніка, тобто яким чином далі зорганізувати, щоб не було ніяких, скажімо, речей, які будуть неконтрольовані. І в цій ситуації порівнювати їх, мені видається, не зовсім коректно, бо то дійсно було чистий прояв громадянського суспільства, І я би навіть так сказав, що особисто для мене, от я вважаю, що це були, напевне, одні з самих позитивних так тижнів, да, от в житті, коли люди один одному посміхалися, коли один одного пропускали, бажали всього найкращого, помагали. От якби далі так продовжувалося на суспільстві, безумовно, було б абсолютно інша, мені видається, Україна. Те, що політики, які, скажімо так чи інакше, скористалися цим, і коли ми говоримо про буржуазну революцію, я тут певною мірою погоджуюсь з Костею, але все-таки це не середній клас зробив цю революцію. Мені видається, це трохи перебільшено. Революцію робили якраз ті люди, які жили по...
А середній клас може робити революцію?
Він, скажімо так, він був ресурсною базою, він давав певні можливості для того, щоб воно відбувалося. Але це не середній клас в 4-й годині ранку, там, з Теремків чи Троєщини, пішки, коли метро не ходило, йшов, щоб зібратися на Майдан. Це якраз не був середній клас. Тому от я би відносився це все-таки дійсно не до революції, бо революція – це кардинальна зміна. І тут Костя абсолютно правильно сказав, зміни не відбулося.
Пане Костю, тобто біло-блакитний Майдан – це не є проявом громадянського суспільства, да? Тобто це
Ні, ну, ні, не зовсім.
організована реакція, чи ні? Не погоджуєтесь?
Не зовсім. Справа в тому, що на Біло-Блакитному Майдані теж були не всі ті, кого привозили. Було дуже багато тих, хто хотіли захищати ті цінності, які були притаманні для них. Було багато тих, хто були готові виступити на захист тієї стабільності, як їм здавалося, на противагу хаосу, як їм здавалося, революційному хаосу. Було і це. Я у той час спілкувався з людьми як з однієї сторони, так і з іншої сторони барикад. Але якщо говорити про те, чи були взагалі можливості у Біло-Блакитного Майдану, знаєте, на той час багато що розглядалося все-таки у правовій площині. До кінця революція не здійснилася хоча б тому, що діяли якісь інститути, регулюючі інститути, і багато хто сподівався саме на вирок суду в тій чи іншій ситуації. Згадаємо ті часи. Пам'ятаємо, що рішення про так званий третій тур ухвалювалося на основі тих фактів про порушення, які були принесені помаранчевою стороною, помаранчевою командою. От, тоді було прийнято рішення про те, що давайте проведемо повторний другий тур виборів. Після цього повторного другого туру, після так званого третього туру, біло-блакитна сторона принесла набагато більше фактів порушень і фальсифікацій на виборах, але тоді вже суд прийняв Соломонове рішення, давайте не будемо вже загострювати ситуацію. От, виграли, значить виграли. Ті, хто виграв, ті виграли. От, і відповідно це рішення суду було сприйнято. Йому не противилися цьому рішенню суду. Так що це теж був дуже важливий момент.
Пане Володимире, ну ці вибори парламентські 28 жовтня, вони, ну, власне, показали, що той електоральний розподіл на дві України, він зберігається вже 8 років. І є думка експертів про те, що, ну, оцей поділ, коли цей поділ припинить своє існування, тоді якраз і можливі ті політичні зміни у нас, ну, докорінні.
Те, чого не принесла помаранчева революція. Погоджуєтесь, і що може бути тим поштовхом до такого єднання?
Ну, я в доповнення Костевих слів скажу, що теоретично є різні етапи розвитку суспільства. Є індустріальне суспільство, постіндустріальне суспільство і інформаційне суспільство. Так от, помаранчева революція була свого роду повстанням постіндустріального суспільства проти індустріального, як такого вищого витка розвитку. І в результаті, отримавши правильні декларації і схвалення людей, менеджери помаранчеві не справилися із власними планами. Тому що вони свій електорат годували отакими обіцянками. І в результаті живучість індустрійного суспільства, індустріальної складової виявилася, ну, мабуть, більш міцною, більш неочікувано міцною. Тому що, по суті, подивімося, де в нас відбуваються, ну, справді вільні вибори. Центральна Україна і Західна Україна. Що відбулося на цих територіях? Деіндустріалізація, великі трудові колективи розійшлися, постворювалися маленькі компанії, які стали основою цього мідл-класу, середнього класу, який став ресурсною базою Майдану. В той час, коли на Сході позалишались великі індустріальні об'єднання, які, ну, передбачають наявність великих трудових колективів, дисципліни, розподілу обов'язків, ну, знаходження засобів виробництва в об'єднаному місті. Тому, по суті, вийшло так, що в певний момент живучість індустріального суспільства, вона проявилася, перше, в організації партійних структур. Партійна структура після Майдану була не просто реорганізована, але до честі тоді президента Ющенка, він пішов на багато компромісів, коли, згадаймо універсали, згадаймо спільні заяви, згадаймо передачу управління, ну, скажімо так, індустрії всієї. А гуманітарний блок залишався за помаранчевими, і це була така форма консенсусу. Можливо, така форма консенсусу потрібна після цих наших виборів жовтневих. Тому що, можливо,
Між ким? Між політичними силами, які пройшли до парламенту?
між політичними силами, можливо, опозиції треба взяти на себе зобов'язання і очолити гуманітарну сферу. І
Тобто, по-іншому ми дві країни не об'єднаємось тільки коли еліти можуть об'єднатися, ви хочете сказати, тільки тоді от ці дві частини України?
подивимося після Майдану, як біло-блакитне середовище, яке, ну, організовано завозилось в Київ, як воно інфікувалося цією свободою. Лідери біло-блакитного Майдану самі не чекали, що ну, не буде такого розмежування між людей. Була відкритість, доступність, дружелюбність. І це свідчило про те, що українці як нація політично відбулася, не дивлячись На східне чи західноукраїнське походження.
У мене є одна репліка.
Дякую. Пане Віталію, будь ласка, да.
Я вважаю, що тільки тоді, коли от ті політичні лідери, які якраз і були на вершині цього протистояння, які до цього часу, до речі, ведуть політичну війну, замість боротьби і конкуренції, зійдуть з політичної арени, тоді набагато простіше буде об'єднувати країну і абсолютно рухатися, скажімо, в напрямку, який не буде до розколу, а до об'єднання цієї нації, будівництва фактично реальної держави. Бо всі, коли говорять про якусь ідею, яка би об'єднала націю, так, я вважаю, що насправді от саме як держава, як Україна, от, щоб відбулася в розумінні цьому повному цього сенсі, от якраз і є ця ідея, яка би всіх об'єднала.
А чи є для цього умови? Чи дійсно є ці умови політичні, є зрілість громадянського суспільства для приходу нової команди, нових еліт?
Безумовно, є. А ви не бачите, як дають збої? Я ж не дарма розказав, що одні приймають закони, щоб забороняти людям збиратися, інші кличуть і думають, що люди за них підуть. От ті політики вже трохи відірвалися від тої ситуації, яка є. Вона якраз вимагає, що от нема такого протиріччя між Сходом і Заходом, не треба це штучно робити, в тому числі.
Але все одно голосують за своїх.
А вони закон приймають, безумовно. Не зовсім, не зовсім.
Так, але все одно голосують за своїх на виборах.
Ви зауважили, явка серйозно впала. Насправді не так все просто. І якщо люди не схаменуться, я маю на увазі політики, не схаменуться, то можуть бути неприємно дуже здивовані на попередніх виборах, на наступних виборах.
Пане Костю, а от податковий Майдан 2010 року, там же люди за свої економічні інтереси вийшли. Це означає, що от якраз от громадянське суспільство, воно там еволюціонує в напрямку якраз захисту не загальних якихось цінностей, да, а от свого, те, що стосується безпосередньо людини.
Ні, насправді це різні прояви одного і того ж процесу, різні прояви одного і того ж самого світогляду, способу думання, мислення. Бо справа в тому, що і економічні питання, економічні моменти теж лежали як один із основних наріжних каменів у Майдані 2004 року. І тоді, в 2004 році, і 2 роки тому був один і той самий принцип, який виводив людей на Майдан. Це не принцип «хочемо бачити Ющенка на чолі країни» або там не хочемо бачити Януковича. Це принцип справедливості. От, тобто, і тоді вірили в те, що от зміна, може відбутися зміна еліт, може відбутися зміна влади, і тоді настане справедливе суспільство. Зараз, 2 роки тому, на податковому майдані, під час формування податкового майдану, також лежав принцип справедливості, але принцип вже економічної справедливості більше. Тому я думаю, що цей принцип буде рушійним. Недаремно одна із політичних сил свого часу намагалася експлуатувати принцип справедливості, піднімаючи гасло «справедливість є, за неї варто боротися». А що стосується взагалі якихось того, що об'єднує, тих принципів чи цінностей, які об'єднують Захід, Схід, Південь, Північ України, центр України. Знаєте, будь-яка нація твориться у постійній боротьбі із якимись ворогами. От. Україна, не маючи за великим рахунком чітко визначених, чітко сформульованих зовнішніх ворогів, вона зараз намагається боротися і формується, власне, за рахунок боротьби із ворогом внутрішнім. От, як не дивно, українська держава, створена в 91-му році, стала тим ворогом, який об'єднує українську громаду, українську країну. Я маю на увазі державу як сукупність бюрократичного апарату, державу як сукупність законів і так далі, і так далі. Те, з чим доводиться боротися. Це не зовсім розуміють політики, які в результаті дуже відриваються від загалу, і в результаті може так виявитися, що під час чергового його відзначення річниці Майдану вони виявляться чужими на цьому святі.
Пане Віталію, ну все-таки от давайте, я до всіх звертаюся, спробуємо пояснити цей парадокс. Київ проголосував за опозицію і по партійних списках, і по мажоритарці. Але Київ не вийшов захищати, ну, виступати проти фальсифікації під ЦВК, хоч як би не кликали лідери опозиції, яку Київ підтримав. Чому так сталося?
Ну, я тут
Люди не готові, чи вони не бачать того моменту, коли зміни можливі?
це пояснюю насправді двома факторами. Перший фактор – це довіра громадян до політиків. В даному випадку до політиків є опозицією. Якщо політик є опозицією не готовий для самопожертви ради тих громадян, яких він закликає, люди ніколи за нього не вийдуть. Це перша причина. І друга, ви просто подивіться на прізвище людей. Там практично зовсім нові імена, з яких не проголосували. А ті імена, які проголосували, вони ще не мають того впливу. Тобто це був певний протест в голосуванні, це також треба розуміти. І в результаті, от, на мою думку, якраз наявність цих двох основних факторів, воно не дало можливості. І я вважав, до речі, це достатньо помилковим, бо експерти, ми про це говорили, що розподіватися на якісь серйозні речі можна тільки в тому випадку, коли загалом по Україні будуть серйозні проблеми. А по партійним спискам голосування пройшло більш-менш, ну, м'яко кажучи, не так, як розраховувала опозиція. Так? Тобто фальсифікацій як таких, які б вплинули, такого не було. І це не дало можливість зорганізуватися. Ті окремі округа, тут так, були моменти, але вони не могли стати тою рушійною силою, тим каталізатором для того, щоб вся Україна якось на це зреагувала, щоб в когось забрали голос. І треба віддати, скажімо, належне в лапках опозиції, яка, як мені видається, не зовсім правильно побудувала свою не просто риторику, так, свій меседж, як кажуть спеціалісти, до громадян чи до своїх опонентів. Оце також зіграло, скажімо, мінус для опозиції.
Пане Володимире, на вашу думку, розвиваючи це питання, а коли дійсно люди можуть вийти на подібний майдан до помаранчевої революції, що може стимулювати людей дійсно вийти на вулиці, протестувати проти чого чи виборювати які цінності?
В Єгора Гайдара є дуже цікаве дослідження про залежність внутрішнього валового продукту на революційні настрої населення. І там, здається, називається в районі 7 тисяч доларів доходу на душу населення. Це така, ну, стимулююча сума, коли Люди починають жити достатньо комфортно для того, щоб відстоювати якісь, ну, зміни моральні, якісь дещо ірраціонально навіть щось відстоювати. Тому мені здається, що якщо реальні зміни настануть, то внаслідок справді нової хвилі глобальної кризи. Подивімось, в нас в цю раду зайшло 236 нових політиків. Це зміна більше, ніж наполовину. Це, ну, дехто з них був уже депутатами, але ці люди, зайшовши, вони дещо втрачають той стиль поведінковий, який був, коли Рада була поділена на владу і опозицію, коли був цей фронтальний розподіл, або хто не з нами, той проти нас. Зараз такого фронтального розподілу не буде, і мені здається, що це й буде найкращим уроком для суспільства, коли політики починають навіть в питаннях, ну, суперечливих знаходити компроміси. Вони цим самим вчать людей, вони вчать регіональні еліти знаходити компроміси. Це дуже важливо. Ну, а для того, щоб формування, ну, такого єдиномислія національного з'явилося, ну, я думаю, що все-таки гуманітарна складова повинна бути на дуже високому рівні, бо в нас представники індустрійного суспільства, вони якось так, ну, не бачать в гуманітарній сфері оцього державотворчого начала. У нас, коли ми маємо по сусідству Росію, інформаційну імперію, то ми інформаційну сферу українську маємо в такому напівпридавленому стилі. Не тому, що не вистачає ресурсів, а тому, що ну, частина культурного продукту просто не висвітлюється на телебаченні. Це дуже, дуже прикро. Тому враження таке, що держава ніби вмила руки і не хоче виховувати свого громадянина в дусі патріотизму.
Пане Костю, все-таки Майдан новий можливий чи ні? Які умови для цього можуть визріти?
Можливе все. Можливе все, і якихось реальних суспільних запобіжників немає. Десь хтось може згадати класичні визначення Леніна про те, що таке революційна ситуація. В нинішньому світі вони не завжди діють. Ми були свідками того, як буквально минулого року у соціально благополучній Лівії, де абсолютно, що називається, було створено майже соціальний рай, відбувся бунт проти Муаммара Каддафі, проти його режиму. Ми бачимо, що зараз вступають зовсім інші чинники, ми живемо в зовсім іншому світі. Іноді якогось невеличкого, незначного факту достатньо для того, щоб почали руйнуватися цілі системи, вибудовувані десятиліттями. Приклад того ж самого Тунісу. От, тому насправді не можна сказати, що тільки якісь економічні фактори, соціальні фактори можуть призвести до вибуху. Це може бути будь-що, будь-яка слабина, яка може відчутися, будь-яка провокація, але навряд чи можна говорити про якусь цілеспрямовану, спрогнозовану революційну ситуацію, про якусь революцію, яку вже можна сказати, що вона відбудеться там, скажімо, через тиждень, через місяць, через рік, через 10 років.
Ну, справжні зміни, справжні реформи, Справжнє покращення добробуту людей. Це все може стати тим запобіжником від повторення подібного Майдану.
Це, в принципі, може. Бо по великому рахунку, помилки влади, так, яка є сьогодні, там, чи була вчора, чи буде завтра, в будь-якій країні вони можуть стати якраз отою причиною.
Які рецепти мають бути у державі для цього?
Ну, для прикладу, отой закон, який там щось подали, проголосувати за 15% податок, да, на обмін валюти. От. Це насправді могло при наявності серйозних опонентів, як я кажу, якби був так званий вождь у лапках, да, от серед людей, це могло б спровокувати певні бунти, якраз певні такі соціальні настрої людей, які би були неприємні для влади. Тобто влада має дуже, скажімо, так чутливо відноситися до своїх громадян і вести з ним соціальний діалог. Чим більше буде діалогу і чим буде влада більше прислуховуватися, до речі, 2004 рік якраз був першим моментом, коли влада зрозуміла, що хоче вона того чи не хоче, але треба реагувати на певні настрої в суспільстві. Ми це бачимо, от той же податковий Майдан вийшли, вони все-таки поміняли, так, вони внесли зміни. Тобто багато-багато речей відбувається. І тому, я би так сказав, все на полі у влади, м'яч на полі влади, і якщо влада припустить багато помилок, безумовно, це створить певні об'єктивні умови, коли, як сказав Костя, достатньо буде одної якоїсь непродуманої дії чи протидії, і це може вибухнути.
Дякую вам. Це була програма «Про головне», розмова про еволюцію України і українців після Помаранчевої революції. Побачимось. На все добре.